Вже з 1 травня всі мешканці Німеччини зможуть використовувати аналог 9 Euro Ticket, так званий deutschlandticket, а хтось зможе їздити навіть безкоштовно, але про це трохи згодом. Всім привіт! З вами, як завжди, менеджер компанії Primasteps Аліна. І сьогодні в нас неймовірно цікава тема. А для того, щоб не пропускати ще цікавіші теми, будь ласка, підписуйтесь на наш канал. Отже, перейдемо до deutschlandticket. D-Ticket дозволяє нам із легкістю подорожувати усіма видами місцевого громадського транспорту всього за 49 євро на місяць. Наразі придбати deutschlandticket можна виключно онлайн, тобто ви купуєте підписку на нього. В описі до цього відео є посилання на нашу статтю, як можна правильно купити цей квиток, а також в ту статтю включено пряме посилання на купівлю цього квитка. Переваги нового квитка. По-перше, це безлімітні подорожі всього за 49 євро. По-друге, це те, що він діє на території всій Німеччині, а також на всьому місцевому громадському транспорті, крім ICE, IC або EC. А по-третє, це те, що підписку на цей квиток можна скасувати щомісяця. Зверніть увагу, що deutschlandticket доступний тільки за передплатою. На офіційному сайті Deutsche Bahn існує інформація, що квиток за 49 євро – це наступник квитка за 9 євро, який був запропонований у літні місяці 2022 року як спеціальний захід. Урядом Німеччини було запропоновано квиток за 49 євро для того, щоб розвантажити різке підвищення цін на харчування, опалення, електроенергію та мобільність. Програма з 9 Euro Ticket виявилась неймовірно успішною, а також вона допомогла навколишньому середовищу, бо допомагає заохочувати людей використовувати громадський транспорт. Саме тому deutschlandticket тепер буде пропонуватись як постійний абонемент, і тепер змінити автомобіль на більш екологічний транспорт стане ще доступніше. Так, коли ж я можу подорожувати з deutschlandticket? Квиток можна придбати вже зараз, але подорожувати можна тільки з 1 травня 2023 року. Хто може подорожувати безкоштовно? Дітям до 6 років квиток не потрібен, тому вони можуть подорожувати безкоштовно, але дітям віком від 6 років квиток вже потрібен.
Чи можна їздити вдвох або передавати свій квиток іншій особі? На жаль, ні, квиток являється іменним, тобто він поширюється тільки на вас, а не на інших осіб. Чи можна провозити з собою по цьому квитку домашню тварину, наприклад, собаку, якщо у господаря є deutschlandticket? Також, на жаль, ні. Якщо ви плануєте подорожувати разом з вашою тваринкою, то ліпше всього взяти на неї додатковий квиток. Чи можна з квитком deutschlandticket перевозити велосипед? Так, там, де було дозволено раніше, або там, де наразі можна перевозити велосипед, це можна робити також з квитком deutschlandticket. А на цьому все, друзі. Не забувайте ставити цьому відео лайк, якщо вам воно сподобалося, також залишайте ваші коментарі. І ми з радістю будемо на все вам відповідати. А я бажаю вам вдалого дня і прощаюсь з вами. Всім па-па!